Всім привіт, у мікрофона Ska1lor, і дуже багато часу вже пройшло, як сім'ям на quant rp додали нафтокачку, тобто нафтові вишки, і дуже багато гравців на початку починали їх добувати, тобто тут було просто заміс, тут не можна було, в принципі, толком нічого зробити, нічого ні зняти толком, ні взагалі, тобто навіть під'їхати сюди нормально. Ну, зараз вже заспокоїлося все, і хочу сьогодні розібрати повністю, що і як воно працює, оскільки по факту на Ютубі я не знайшов, в принципі, інформації про них, тобто там тільки одне-два відео, як вони працюють толком, і все. Самі нафтовишки знаходяться ось на цій території, тобто їх тут близько там вроді п'ятдесяти трьох штук. Всюди, от, наприклад, дві наші, нашої сім'ї. Ну і тут весь, вся територія тут в нафтовишках, тобто, ось, наприклад, різних сімей. Кожна сім'я, тобто вона повинна захопити цю вишку для себе, і після того вона зможе, типу, нею користуватися. Так само, от, наприклад, тут біля нашої знаходиться іншої сім'ї, і ось тут наша, моєї сім'ї Сандерс. Всіх бажаючих запрошую. І, в принципі, як сам захват працює. Тобто, дайте я зразу вам на своїй вишці покажу. Тобто, ми беремо любу зброю і по ось цих територіях, по цих предметах, точніше, ми починаємо просто наносити урон. Там п'ятсот урону потрібно нанести, тобто, і ось тут тисяча. То одна, одна патрон один — це одне Х П на ось цій, на цій будівлі, так скажемо. Давайте ми візьмемо бочку. Тобто самі бочки можна купувати як на маркетплейсі, так і з сімейних квестів, тобто про ці нафтокачки. Вони дають, тобто, наприклад, на маркетплейсі серія пальне бензин, тобто по двадцять дев'ять тисяч, ну, в середньому по тридцять ціна тримається, то по тридцять тисяч можна їх буде купляти, тобто для квесту. Скажу наперед, скільки у мене в сім'ї, типу, шостий рівень, е, тому ми, е, будемо перше перевіряти на бензині все, у нас бензин вкачаний найбільше. Але і я візьму середню ціну приблизно на другий, третій рівень, тобто не ціну, а середній видобуток, тобто там в п'ятсот п'ятдесят того самого бочок бензину, і ми потім в кінці їх продамо. І так, сама міні-гра як працює, ми закидаємо бочку, у нас година десять на скачано, і далі у вас буде з нульов, з першим рівнем, з нульовим, точніше, буде, е, година. І чотири капельки ми зажимаємо, і в нас починається отака міні-гра. Ми то швиденько складаємо, і в нас, тобто, воно стає на деякі ка де, і в нас появляється чотири бензину, тобто, котрі ми вже можемо зібрати і потім їхати продавати. І далі так само <clears throat> ми збираємо це все, капельки ці заповнюємо, і знову ж встаємо і виконуємо швиденько міні-гру. Саме, тобто, година десять, я не буду виконувати годину десять, тобто я хочу вам просто показати, оскільки, ну, Чесно для себе, я знаю, що на шостому рівні, якщо прям ідеально годину сидіти без вильотів, там, без проблем, так як зараз у нас є зі світлом, тобто це, типу, ну, плюс-мінус біля чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч можна заробити за годину на цих нафтокачках. Зараз ми, я швиденько добуду близько, ну, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят цих баклашок з бензином, і ми поїдемо їх продавати. Також скажу наперед, що за кадром я дочекався найкращої ціни на бензин, тобто його максимальна ціна це чотириста, в газу я знаю там ціна п'ятсот, і в дизеля я не знаю точно скільки там, вроді теж біля п'ятисот. Ну, тут казати вже не можу, бо я не знаю точно. І так само візьмемо, зараз я добуду п'ятсот п'ятдесят цих каністр, і ми поїдемо їх продамо. І це, чому п'ятсот п'ятдесят? Це, в принципі, ну, середня кількість, скільки можна їх добути в середньому на другому, там, третьому рівні, якщо вкачувати, наприклад, той же самий бензин. У нас вкачаний шостий рівень, це максимально вкачаний бензин, і паралельно ми качали газ. Тому я не буду брати, оскільки, ну, у нас вся сім'я над цим трудилася декілька місяців. І тому зараз, так, у нас такі великі кількості добутку. І так, знаходжуся я вже біля скупників. Тут у нас вже після останнього обновлення з фермою скупники в одному місці знаходяться всі. Це з однієї сторони і зручно, і, ну, не дуже, оскільки, ну, в деяких мірі, в деяких місцях було швидше добиратися до скупника на старих його місцях, чим зараз, де він знаходиться. Ну і ціна на бензин у нас триста дев'яносто п'ять. Так само, як я казав, п'ятсот п'ятдесят бензину, це є двісті вісімнадцять тисяч. Це є в середньому за годину добутку. Це є доволі таки непогана ціна, отак п'ятсот п'ятдесят. двісті вісімнадцять тисяч за годину часу — це є дуже хороший заробіток. Ну і моя думка, загалом, якщо взяти всю інформацію по цих нафтовишках, то це одна, це навіть не одна, це найкраща робота на сервері, тим більше, якщо ви з сім'єю там домовитесь, ви прокачаєте її хоча б до п'ятого-шостого рівня, тобто якусь певну, там, чи бензин, чи дизель, чи газ, ви прокачаєте до максимального, вкачаєте час там, то видобуток збільшиться навіть декілька разів. Тобто з шостим рівнем нашої сім'ї це година десять на видобуток, плюс чотири за раз видобутку бензину, плюс паралельно ми зараз вже почали газ качати. В заробіток в годи-, за годину приблизно є дев'ятсот, вісімсот-дев'ятсот каністр мені вдавалося добувати, і якщо їх продавати, це, ну, ч-, до чотирьохсот тисяч. Всім дуже дякую за перегляд, думаю, ця інформація вам пригодиться. Якщо вам сподобалось відео, буду радий побачити вподобайку та комент. Всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.